Президент Кучма живе в ілюзіях.
По-перше, шановний, вибачаюся, не знаю, як вас звуть. Георгій, по-перше, це питання.
Георгій Гонгадзе.
Украинская правда, ну тут просто, блядь, конечно, уже оборзели смотреть. Подонок, блядь. Грузин, грузин. Гонгадзе.
Георгій Гонгадзе, журналіст і співзасновник інтернет-видання «Українська правда», зник у 2000 році. Йому був 31 рік, мав дружину та двох доньок, був популярним і не боявся ставити незручні питання. 16 вересня він вийшов з квартири своєї колеги Олени Притули на бульвар Лесі Українки у Києві і пропав.
Знайдіть журналіста Гонгадзе! Знайдіть журналіста Гонгадзе!
Згодом журналісти, активісти та, зрештою, слідство знайшли його тіло та з'ясували, хто, як і коли його вбив. Вбивця, колишній генерал міліції Олексій Пукач, отримав пожиттєве ув'язнення. Та у цій історії досі залишаються питання без відповідей. Ви слухаєте «Колючі ріжучі» – подкаст видання «Грати». Ми розповідаємо гострі історії про правосуддя та пошуки справедливості.
Колючі ріжучі. Колючі ріжучі.
Мене звати Максим Каменєв. Вже більше року я займаюсь справою про вбивство Георгія Гонгадзе. За цей час я разом з колегами зняв документальний фільм і написав про цей злочин цикл статей під назвою «Нагадування». А зараз розповім вам про те, що мені досі не зрозуміло у справі про вбивство журналіста. Для початку нагадаю вам відомі факти. Слідство встановило, що Гонгадзе викрали на той час полковник міліції Олексій Пукач та троє його підлеглих – Олександр Попович, Микола Протасов та Валерій Костенко. Вони під'їхали до журналіста на автомобілі під виглядом таксі, скрутили та вивезли у ліс поблизу села Сухоліси за 100 кілометрів від Києва. Там Пукач вимагав, аби Гонгадзе зізнався в тому, що він американський шпигун. Він бив та душив його ременем і, зрештою, задушив.
Міліціонери підпалили тіло та закопали його на лісовій галявині. За 2 місяці тіло Гонгадзе знайшли у 20 кілометрах від місця, де його вбили. Двоє селян їхали возом і побачили руку, що стирчала з-під пня. Виявили труп чоловіка без голови. За 2 тижні по тому у місцевому морзі його впізнали колеги Георгія. Головним доказом став уламок снаряду. Коли Гонгадзе воював у Грузії, його поранило в ту саму руку, в якій у трупа виявили металеві скалки. Колеги журналіста також впізнали прикраси, які були знайдені на тілі – перстень, браслет та амулет. Жодна з численних експертиз не підтвердила, що це тіло Гонгадзе на усі 100%. Тим не менш, дружина журналіста Мирослава таки впізнала в ньому тіло свого чоловіка. Мати Георгія, Леся Гонгадзе, відмовлялась вірити, що в Таращі знайшли тіло саме її сина. Його поховали через 16 років, вже після її смерті. Весь цей час тіло перебувало у морзі по вулиці Оранжерейній у Києві.
Называемся, ты смотришь меня? Громче!
У 2009 році арештували Олексія Пукача. Він розповів слідчим, де знайти голову Гонгадзе. В суді говорив, що у вересні 2000-го за наказом міністра внутрішніх справ він повернувся на місце злочину, відкопав тіло та перепоховав його, перед цим відрубав голову. Чому? Боявся, аби його підлеглі не зізнались у скоєному, не розказали слідству, де шукати труп. Під час суду Пукач зізнався у вбивстві і отримав пожиттєвий вирок. Його спільників засудили до 12 та 13 років в'язниці. Костенко помер у неволі, двоє інших вже вийшли на свободу. У 2015-му Пукач оскаржив вирок і відмовився від попередніх показів. Цього разу він стверджував, що вбивство Гонгадзе було випадковістю. Журналіста ненавмисне вбив його водій Попович, коли вдарив ногою у кадик. Суд колишньому генералу не повірив і лишив вирок без змін. 2 липня 2021 року крапку у справі Пукача поставив Верховний суд. Він ще раз підтвердив пожиттєвий вирок колишнього генерала.
Навіщо полковнику міліції Пукачу було викрадати, а тим паче вбивати журналіста Гонгадзе? Його засудили як виконавця замовного вбивства. Замовником злочину суд визнав покійного Юрія Кравченка, міністра внутрішніх справ з 95 по 2001 рік. Ось тут я потрапляю на територію здогадів та припущень. Доказів того, що Юрій Кравченко замовив викрадення і вбивство журналіста, крім слів самого Пукача, немає. Але існують докази того, що викрали Гонгадзе за дорученням другого президента України Леоніда Кучми.
Коли ти боїшся, що з ним робити. Він просто оборзел же ж.
Ці докази – так звані плівки майора Мельниченка, колишнього охоронця другого президента. Він стверджував, що записував розмови у кабінеті президента на цифровий диктофон. Згодом він виїхав з України і вивіз із собою 52 компакт-диски з десятками годин записів. Перед тим, як залишити країну, він змонтував фрагменти записів розмов про Гонгадзе і передав їх лідеру соціалістичної партії Олександру Морозу. Той оприлюднив записи наприкінці листопада, через 2 місяці після зникнення Гонгадзе.
Почекайте, не спіши.
Вже за кордоном Микола Мельниченко опублікував частину записів. Він стверджував, що робив їх з травня по вересень 2000 року. При цьому записи ніколи не розглядали як речовий доказ у суді, адже Мельниченко не надав слідству оригінали. Але й того, що вони сфальшовані, теж ніхто за цей час не довів.
Колючі, ріжучі, колючі, ріжучі.
Колючі.
Колючі, ріжучі, колючі, ріжучі.
Ріжучі.
Існує багато інтерпретацій розмов у кабінеті Кучми. ЗМІ публікували розшифровки записів, і часто версії однієї і тієї ж розмови суттєво відрізнялись. Все залежало від того, як саме шифрувальник трактував записані фрази, адже якість записів відверто погана, а схожі тембри голосів диктофон передає майже однаково. В результаті тривалої роботи журналісти зрештою змогли прийти до версії, яку ми вважаємо найбільш наближеною до дійсності. Аби зрозуміти, про що зрештою розмовляли Кучма та його співрозмовники, я знов переслухав записи. Їх і досі можна знайти у веб-архіві на сайті Гарвардського університету.
Георгій Гонгадзе згадується в 11 фрагментах плівок загальною тривалістю 20 хвилин. На початку літа 2000 року на публікації нещодавно заснованої «Української правди» наполегливо звертав увагу президента голова СБУ Леонід Деркач. Його непокоїла, зокрема, публікація про його сина Андрія. Автор під псевдонімом Андрій Карков порівнював Деркача-молодшого з Володимиром Путіним та називав наступником Кучми. Гонгадзе передрукував статтю та додав до неї іронічну передмову.
И еще сразу одно. Вот почитайте буквально 2 минуты, вот это почитайте. Это то, что кто организовал вот эту вот статью, что следующий украинский Путин — это Андрей Деркач. Вот это вот вся эта Георгадзе, это команда, да.
Яка саме з публікацій «Української правди» розлютила Кучму, невідомо. 3 липня 2000 року він обурено повідомляє Деркачу, що читав їх, і дає доручення міністрові внутрішніх справ Юрію Кравченку розібратись з Гонгадзе. Про вбивство не йдеться. Натомість президент пропонує інші варіанти покарання журналіста.
Щоб я не забув. Є такий Гонгадзе.
Я щось прізвище таке.
Ну, подонок, блядь, вищий.
Гонгадзе. Він уже десь нас проходив.
А?
Він проходив десь у нас.
Шукай, блядь. Значить, ну, те, що він пише весь час, там якусь українську ж правду і в інтернет шурує, розумієш?
А. Так.
Ну, хто його фінансує, хтось шурує.
Конечно, у мене вже Дніпропетровський.
А головне, що його треба, я кажу, не зразу питати голос, я кажу, треба, щоб чеченці украли, де вивезли для Чечні, нахуй. І випадку про себе.
Ну, я десь. Я вам скажу, це такі ліки капітан, це що ми застосували. До цього часу немає. Ні, не розповсюджує нічого.
Я прийшов у журналістику у 2006 році. Тоді історія Георгія Гонгадзе була тим, про що молоді журналісти розпитували старших колег після третьої чарки. Саме спіймали подільників Пукача, вони давали покази в суді. Все ще вірило, що суспільство нарешті змусило правоохоронців розслідувати справу. З часом історія обросла чутками, гіпотезами, теоріями, однак повної відповіді на питання, що ж трапилось насправді, ні в кого не було.
Можна припустити, що Володя, про якого на плівці згадує Кучма, це Володимир Литвин, голова його адміністрації, з яким президент обговорював Гонгадзе за декілька годин до розмови з Кравченком.
А головне, щоб його приватно. Я кажу, не зразу описати голову, я кажу, треба, щоб чеченці украли, де вивезли.
Хоча у розмові з Литвином Кучма сам пропонує ідею про чеченців та викуп, але Володимир Литвин заперечував, що на плівці за 3 липня чути його голос.
Це такі декапітації, це що ми застосували. До цього часу немає. Ні, не розповсюджує нічого.
Капітальні люди, про яких згадує Кравченко, це співробітники управління зовнішнього спостереження МВС на чолі з Пукачем. За місяць до розмови президента та міністра вони викрали, вивезли в ліс та побили іншого критика влади – активіста Олексія Подольського. Кравченко розповідає про це Кучмі через 3 дні після того нападу. Згодом ці факти встановило слідство. У липні, після розмов Кучми з Деркачем та Кравченком, Георгій Гонгадзе помітив, що за ним стежать. За дорученням президента за журналістом спостерігали як міліція, так і СБУ. Журналіст намагався захищатись публічно. На «Українській правді» вийшла публікація «Стеження за Гонгадзе», а сам журналіст написав листа генеральному прокурору Михайлові Потебеньку. Я, журналіст Георгій Гонгадзе, висловлюю свій категоричний протест проти знахабнілої поведінки правоохоронних структур, які розпочали кампанію цькування проти мене та моїх колег по роботі. Заява подіяла. На деякий час правоохоронці припинили стежити за Гонгадзе. Натомість «Українська правда» не припинила публікувати критичні статті про президента та його оточення. Здебільшого видання передруковувало публікації інших медіа, зокрема «Грані» та російського сайту flb.ru.
Там всі антипрезидентські кореспонденти.
У кінці липня Кучма на місяць поїхав у відпустку до Криму, повернувся до Києва і знову нагадав Кравченку про Гонгадзе. Той запевняв, що все зробить, але ніяк не міг виконати обіцянку.
Ну, конечно.
На середину вересня голова СБУ Леонід Деркач суттєво розвинув свою теорію змови щодо Гонгадзе та «Української правди». За передруком статей він побачив технологію – замовлення олігархів Віктора Медведчука та голови НАК «Нафтогаз України» Ігоря Бакая.
Голова спецслужби переконував президента, що таким чином статті з критикою вищих керівників країни спочатку публікували у Росії, а потім їх передруковувала УП, і вони розходились українськими ЗМІ.
Но это только один эпизод, а вообще-то это система.
Ну, слушай, давно, наверное,
Насправді, український журналіст Олег Єльцов писав статті для російського сайту ФЛБ, тому що там були гарні гонорари.
Видимо, мне повезло, да, посчитали, что есть смысл все это раздавать Гонгадзе.
Тоді як «Українська правда» передруковувала ці статті без його згоди.
Как я тут в этой истории замешан, я не знаю. Публикация связывает меня с этим убийством.
15 вересня Єльцов помітив стеження. Того ж вечора невідомі дзвонили йому додому з погрозами. Наступного дня він з дочкою сів на потяг та поїхав провідати батька у Ростовську область. Того ж вечора Пукач та його підлеглі викрали, вивезли у ліс та вбили Георгія Гонгадзе. З плівок Мельниченка можна зробити небагато однозначних висновків. Президент Леонід Кучма дійсно замовляв викрадення Гонгадзе. Стеження правоохоронців за журналістом Олегом Єльцовим та активістом Олексієм Подольським, викрадення останнього свідчать, що тиск і залякування поступово ставали звичною практикою правоохоронців на початку другого терміну Кучми. Голова адміністрації президента Володимир Литвин, схоже, був у курсі наказу Кучми розібратись з Георгієм. Багато років журналісти звинувачували його у накручуванні Кучми проти Гонгадзе. Однак, якщо хтось і спровокував президента, то це голова Служби безпеки Леонід Деркач. Саме він приносив у його кабінет роздруковані статті «Української правди». Тим не менше, Кучма сам запропонував, як саме покарати журналіста – викрасти, вислати до Грузії або варіанти з залученням чеченців. Президент особисто доручив Кравченку розібратись з ним. Однак на жодному з опублікованих фрагментів розмов у кабінеті Кучми немає згадки про те, що президент доручив міністру саме вбити журналіста. За 20 років Леонід Кучма так і не розповів, що у ті дні відбувалось у його кабінеті. Автентичність плівок Мельниченка він заперечував, як і те, що він причетний до зникнення та вбивства Георгія Гонгадзе.
Готов поклясться и на Конституции, и на Библии, что я такого преступного указа не давал и не мог, по сути, дать.
Коли суд вирішив, що Гонгадзе вбито за дорученням Юрія Кравченка, той захистити себе вже не міг. Ще у квітні 2005-го його знайшли мертвим на території власного маєтку із двома вогнепальними пораненнями голови. Слідство вирішило, що генерал вчинив самогубство. Минулого року з дня смерті Георгія пройшло 20 років. Я досить наївно вирішив, що цього часу достатньо для того, аби люди, які знали правду, нарешті розповіли її. З колегами я опитав дружину, друзів та колег журналіста. На основі цих оповідей ми створили документальний проект «Справа Гонгадзе як дзеркало епохи». Крім того, я проаналізував усю інформацію, доступну у відкритих джерелах. Відокремив версії та чутки від перевірених фактів та спробував дати відповіді на питання, які в мене постали. Як вбивали Георгія Гонгадзе, що відбувалось з його тілом, яку роль у вбивстві відіграли розмови у кабінеті Леоніда Кучми і що трапилось із плівками Миколи Мельниченка. Однак відповіді на ключове питання, яку роль у вбивстві Георгія Гонгадзе відіграв Леонід Кучма, у мене досі немає, адже наявних сьогодні фактів недостатньо. Можливо, відповідь, яку досі не озвучили правоохоронці, з'явиться тоді, коли прокуратура відкриє матеріали справи журналістам. Однак поки що слідство в справі про замовника вбивства не завершено, тож доступу до цих матеріалів немає. Чому це питання досі актуальне? Бо без відповіді на нього неможливе осмислення фігури другого президента України. Або це кримінальний злочинець, що віддав розпорядження вбити журналіста, або він жертва операції спецслужб, так вважає сам Кучма, але подробиці своєї версії не розповідає, лише натякає, що недооцінив Росію. Або ж Кучма – це людина, що дала злочинний наказ розібратись з Гонгадзе, а підлеглі та виконавці не так його зрозуміли, або ж перестарались і вбили співзасновника «Української правди». Досі Кучма не поніс жодної відповідальності. Притягнути до суду його неможливо, адже терміни давності спливли. Відповідь на питання, яку роль Кучма та Кравченко зіграли у смерті Георгія Гонгадзе, теоретично все ще можна з'ясувати. Для цього треба знайти один із досі неоприлюднених записів Мельниченка. Майор для зручності зробив письмовий опис записів. У ньому згадується розмова Леоніда Кучми та Юрія Кравченка від 25 вересня 2000 року, тобто вже після зникнення журналіста.
На наступний день Мельниченко припинив писати президента, а ще за місяць поїхав з України разом з записами розмов у кабінеті Кучми. Ви слухали подкаст «Колючі ріжучі». Я Максим Каменєв. Над епізодом ми працювали разом із продюсеркою Анною Кравець. Не пропускайте наступний випуск нашого подкасту. Слухайте і читайте нас на сайті graty.me, на подкаст-платформах і в соцмережах. Стежте за процесами правосуддя разом із «Ґратами». Це стосується нас усіх.